Доброго ранку! Ще раз я вітаю вас і пропоную вам сьогодні з нашим веселим колобочком в подорож в цікаву країну математику. Сьогодні нам з колобочком буде допомагати лялька Катруся. Ми з вами, діти, розберемося з поняттями один і багато та згадаємо наші геометричні фігури і трішечки пограємось. Тож пропонуємо вам з колобком швиденько сідати зручненько і працювати разом з нами та з нашою Катрусею.
Погляньте, скільки у Катрусі ведмедиків. Один ведмедик. Скільки цуценят? Одне цуценя. Скільки кульок? Одна кулька. Скільки дзиг? Одна дзига. Скільки у Катрусі пірамідок, кубиків, машинок? У Катрусі багато пірамідок, кубиків, машинок. Дітки, погляньте, чого більше – пірамідок чи кульок? Пірамідок більше, їх багато, а кулька одна. Чого менше – машинок чи ведмедиків? Ведмедиків менше, бо він один, а машинок багато. Дітки, пропоную пограти в гру «Будь уважним». Якщо на картинці намальовано один предмет, ви плескаєте в долоні один раз, а якщо багато, потрібно затупотіти ногами.
Нам з колобочком сподобалася Катруся, і з нею гратися, її слухати. А зараз ми з колобочком вас запрошуємо в цікаву математику на вулицю геометричних фігур. Спочатку ми їх згадаємо, а потім ми з ними пограємось. Тож, біжимо на вулицю геометричних фігур.
Назви геометричну фігуру. Круг. Назви геометричну фігуру. Квадрат. Назви геометричну фігуру. Трикутник. Назви геометричну фігуру. Прямокутник. Назви геометричну фігуру. Овал. Молодці, малятка! Граємо далі. Яка фігура зникла? Вам потрібно запам'ятати геометричні фігури, а потім сказати, яка фігура зникла та якого кольору вона була. Починаємо. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Червоний трикутник. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла?
Зелений овал. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Синій квадрат. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Жовтий круг. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Синій прямокутник.
Любі дітки, ось і добігло наше заняття, наша подорож в цікаву математику до кінця. Ми чекаємо вас іще, іще, іще багато разів до нас в цікаву математику. Ми з вами будемо вчитися порівнювати, рахувати, познайомимося і закріпимо цифри. Тож відпочивайте, до нових зустрічей. Па-па!